Новорічний настрій не тільки вдома, але й в дорозі. Більше 10 різдвяних колядок можна почути в ужгородських комунальних автобусах. Ініціатива діє третій рік поспіль і вже встигла стати родзинкою міста.
З 24 грудня вони починають грати. Є певний лист колядок, які граються, наші народні, українські, і також музика різних українських виконавців. І, відповідно, що також цього року один з автобусів вже є прикрашений на період Різдвяних свят.
Автобус додатково прикрашений святковою ілюмінацією, гірляндами та іграшками, їздить маршрутом номер 18. Пасажири, які користуються ним вперше, неабияк дивуються, каже водій Бейло Сабо.
У нас такого ще не було, воно тепер дивно. Всі удивляються, що в нас може бути таке. Ну гарно, ночі їдеш, та гарно.